Доброго дня всім друзям! З вами Ольга, і сьогодні зробимо обзор калібрахоа, які в мене залишилися, і відповім на деякі питання. Ну, по-перше, мене е, завжди питають, як повинна виглядати розсада калібрахоа. Ну, ось я вам показую, яка у мене. Ось отакі кущики. Отак вони виглядають. Дивіться. Оце отакі сорта. Оце сорт Конго, Конго Лимон. А інші серії це серії, із серії Super Bells і серія Кабарет. Поставила їх разом, тому що вони дуже схожі. У всіх квіточка середнього розміру. Ось така. Розвиваються вони дуже швидко, дають багато паганів. І взагалі серія дуже-дуже витривала. Оце сорт Кабарет Deep Yellow. Оце гранатовий пунш, такий насичений. Це Double Ruby. Так, це у мене залишилась синя. Ось так. Так, це я казала Конго Лимон. Біла от така є. Дуже гарні кущики формує теж. Оце Hot Pink, Pink Є і Red Kiss. Були ще інші сорти, але вони вже продані. Що потрібно робити з калібрахоа, коли от купуєш, то багато зараз приходять мені фотографії, що робити, чи прищіпувати, чи не прищіпувати пагани. Я завжди кажу, що пагани все ж таки, якщо ви купляєте отак в розсаді, все ж таки отут треба прищипнути. Не сам бутончик, а прищипнути отак весь паган. Якщо хочете, можете обрати квіти, якщо хочете, можете залишити. Але обов'язково кожен пагон отак прищипнути. Чому я так кажу? Все ж таки набагато краще буде виглядати підвіска, якщо ви її прищипнете. Якщо цього не зробити, ну так, вона буде цвісти, зразу вона вас буде радувати, але все ж таки потім кущ буде такий неповний. От зараз я покажу одну підвіску, яку я не прищіпувала, і що з нею вийшло.
Ось у мене підвіска. Це Aloha Lavender. Дуже гарний сорт. Я про цю серію ще буду розповідати, але дивіться, я посадила сюди три живця. Живці вже були немаленькі, і я їх не прищипнула. Хотіла подивитися, як вони будуть розгалужуватися і що вийде. Але дивіться, на перший погляд, непогано. Але ви бачите оці пусті місця. Отут, отут. Бачите? Це зовсім е, погано. І через декілька тижнів підвіска не буде гарною. А треба, щоб це все-все було заповнено. Тому краще все ж таки прищіпувати. Бо хоч і будуть вони цвісти і швидше, і розвиватися швидше, ті, що не прищіпнуті, але е, через деякий час все ж таки вони будуть програвати. Тому краще все ж таки прищіпнути. Ось я вам покажу іншу підвіску. Тут я її формувала, прищіпувала. Можна було б ще раз прищипнути, ще було б гарніше, але і так вже виглядає добре. Тут у мене два кольори серії Bloomtastic, Rose Quartz і Purple, і рожева бакопа. Бачите, як виглядає? Тут виглядає кулькою. Так виглядає набагато краще. Тому, коли купляєте розсаду, не поспішайте і краще все ж таки прищипніть, щоб був у вас дуже добрий результат. Оце ті сорта, що в мене залишилися від серії Алохи Double. Це Алоха Лавандер, ось така квіточка, і Алоха Dark Pink. Ви бачите, набагато швидше росте Алоха Лавандер, Dark Pink більш компактна. Так, багато пагонів, але вона росте повільніше. Недавно я показувала обзор серії Фанфари, теж ви бачили, хто, хто бачив, що жовта теж росте набагато повільніше, ніж інші. А такі, як Blue, Royal Purple, вони взагалі ростуть дуже-дуже швидко і витягуються. Тому більше потребують прищіпок. А оце серія Bloomtastic. Дуже потужний рост, дуже швидко росте, дуже багато паганів і дуже велика квітка. Такої великої квітки я ще не зустрічала в калібрахоа. Дуже подобається мені Blue Sky.
Дуже гарні кущі. Оце Purple. Ну, Purple, я б сказала, що це, ну, як темно-синій. Тоже гарний. Pineapple має дуже гарний колір. Ну, серед от п'яти, у мене є п'ять кольорів, вона найменша. Квітка велика, але кущик менший. Оце на лавандер теж швидко росте. І дуже швидко росте рожева. Ось цей кущик я не прищипнула. Потрібно було ще раз прищипнути, щоб вона була більш розгалужена. Багато хто питає, як зробити дуже гарний кущик, щоб був дуже гарний не тільки для себе, але й для продажу. Ну, що я вам хочу сказати? Все залежить не тільки від сорту, але теж залежить від умов вирощування. І квітам потрібне місце, щоб вони могли рости і формувати гарні кущі. Якщо кущики дуже близько друг від друга, то вони будуть витягуватися. Я це вже бачила не раз. Теж інколи буваю на ринку, дивлюся і бачу, що багато людей продають дуже витягнуті. Тому вроді і хочеться заробити більше, але все ж таки, щоб отримати хоч гарний кущик петунії, сурфінії або гарний кущик калібрахоа, треба розставляти кущі. Інше, це залежить теж від добрив. Щоб був дуже гарний колір, щоб лист був такий зелений, не хлорозив, теж потрібно, потрібні добрива. Не потрібно там щось таке неймовірне, чого неможливо купити. Є добрива комплексні, типу мастера або якісь інші, але треба їх використовувати постійно, майже постійно. Зараз жарко. Кожен день, може, не всі мають можливості підкормити там маленькою дозою, але хоч один раз в три дня потрібно обов'язково підживлювати. Неможливо, як от раніше підживлювати, а один раз в дві неділі. Ці рослинки ростуть в субстраті, ці рослинки потребують більше добрив, тому для доброго зростання обов'язково потрібні добрива. І третє, що хочу сказати, це обов'язкові прищіпки. Якщо не прищіпувати, рослинки будуть мати три-чотири пагони, дуже длинні, і цей кущик неможливо тоді продати по добрій ціні.
Тому треба вчитися, робити аналіз помилок, які бувають. У всіх бувають помилки, я теж можу помилятися і помилялася на початку теж багато, але все треба думати. Ось скоро закінчиться сезон, кожен може взяти зошит, записати, подумати і шукати помилки, щоб наступний сезон обов'язково був кращий. А вам бажаю дуже гарних квітів, закінчення сезону для тих, хто посадив, ще тільки починають милуватися цими квітами. І всього вам найкращого, мирного неба і до нових зустрічей!